Отже, обчисліть число атомів кальцію у кальцій-оксиді, коли відома кількість речовини. Зверніть увагу, тільки атомів кальцію. Це у нас буде N. І кількість речовини нам дано, це ню. Записуємо дано. Отже, дано, і відома у нас кількість речовини. Ню. Речовина у нас кальцій О, значить в дужках пишемо кальцій О дорівнює два моль. Потрібно знайти кількість атомів кальцію, тобто N кальцію. Але ми не можемо шукати атоми, доки ми не знаємо кількість молекул. Тому для початку ми будемо шукати кількість молекул, тобто N кальцій О. Записуємо формулу. Кількість N дорівнює ню помножити на N А. Опускаємо риску, пишемо розв'язання і виписуємо постійну величину, в даному випадку це стала Авогадро. Ен А дорівнює шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому степені, розмірність моль у мінус першому степені. Тепер ми можемо шукати кількість молекул спочатку. N в дужках кальцій О, це молекула, дорівнює два моль помножити на шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому степені моль у мінус першому степені. Робимо відповідні обчислення і отримуємо дванадцять цілих чотири десятих, чотири сотих, вибачаюсь, на десять у двадцять третьому степені. Моль і моль у мінус першому скорочуються. Оскільки ми вже знаємо кількість молекул, можемо дізнатися кількість атомів. Розглянемо, скільки кальцію у молекулі. Одна молекула кальцію О містить один атом кальцію. Отже, шукаємо, скільки це буде атомів кальцію. N в дужках кальцій дорівнює один помножити на дванадцять цілих чотири сотих, це ми знайшли кількість молекул, на десять у двадцять третьому степені. Таким чином буде таке саме число дванадцять цілих чотири сотих на десять у двадцять третьому степені. Записуємо відповідь. Відповідь.
Кількість атомів кальцію дванадцять цілих чотири сотих на десять у двадцять третьому степені.